У селі Княгиничах Рогатинського району вшанували пам'ять державного та військового діяча, Героя України Романа Шухевича. Біля пам'ятника головнокомандувачу УПА на подвір'ї місцевої школи відбулося урочисте віче, присвячене шістдесят дев'ятій річниці акту про відновлення української держави.
Майже рік, від жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого по вересень тисяча дев'ятсот сорок сьомого у Княгиничах діяла конспіративна штаб-квартира головного командира УПА Романа Шухевича. Тож пам'ять про генерала мешканці села шанують та бережуть.
Ми гордимось, княгиничани, що Роман Шухевич ходив по цій землі, і ми його вшановуємо кожен рік, вшановуємо як можемо.
Вклонитися подвигу головнокомандувача, а в його особі тисячам відважних земляків приїхало чимало шанованих гостей.
Ми недавно, два роки тому, три, святкували його сторіччя. Бували в Тишківцях в селі, де він побував, звідки родом його родина. Відкривали пам'ятник.
Для мене дуже велика честь знаходитись на тому місці, де колись борці за Україну, втрачаючи своїх близьких, воювали і не думали про те, що буде завтра.
Гості з великим зацікавленням ознайомилися з експонатом меморіального музею штаб-квартира Романа Шухевича. Створений три роки тому, музей досі функціонував завдяки ентузіазму його засновника, краєзнавця Ярослава Бурака та матеріальній допомозі сільського голови Петра Грицишина.
Музей, який знаходиться в селі Княгиничі, найближчим часом вже підготовлені всі документи, він буде, отримає статус як філіал музею визвольних змагань з виділенням штатних одиниць для того, щоб він повноцінно функціонував, працював на благо громади села, на благо держави.
Роман Іваницький запевнив, що обласна влада сприятиме усім починанням місцевої громади, які підуть на користь утвердженню патріотизму української нації.
У нас була делегація з Донецька.